Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо котлетки. Але це будуть не смажені котлетки, а запечені в духовці. Готуються вони дуже просто, швидко, а виходять набагато смачнішими та кориснішими, ніж смажені на сковорідці. Тому почнемо готувати. Для початку нам потрібно замочити в молоці білий хліб або батон. А далі нарізаємо пів цибулинки. Нарізаємо дуже мілко, також її можна натерти на терці. Фарш для котлеток беремо чисто свинячий, можна також взяти мікс свинячий та телячий, тут вже все на ваш смак. Додаємо сюди нарізану цибульку, мелений перець, також можна сюди додати ваші улюблені спеції, я додаю сухий часник та сіль. Додаємо одне яйце і піджатий, замочений в молоці хліб або батон. Я спочатку руками його перетираю в крихту, потім віджимаю і додаю до фаршу. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І тепер, коли все додали, добре перемішуємо фарш руками. І далі із фаршу формуємо котлетки, розміром неважливо, все робіть за своїм смаком. І викладаємо їх на деко застеленим пергаментом, а пергамент трішки змащуємо олією або вершковим маслом. Випікаємо котлетки в розігрітій духовці до двохсот градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я перших п'ятнадцять хвилин випікаю при режимі верх-низ, а потім включаю на десять хвилин режим конвекція, щоб вони більше зарум'янилися. І все, котлетки готові. Ці котлетки виходять дуже соковитими, ніжними, ароматними та дуже смачними. Вони підійдуть до будь-якого гарніру. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!